Про українську ракетно-космічну галузь, про те, які українські ракети виробляли раніше і що виробляють зараз або планують відновити. Наш співрозмовник на цю тему Олександр Кочетков, політолог, експерт з ракетно-ядерного озброєння, вже з нами, сподіваюся, на зв'язку. Пане Олександре, чи чуєте нас?
І чую, чую чудово.
Чуєте і бачите, так.
Сподіваюся, що ви мене бачите.
І я теж на це сподіваюся, що всі чують і хто нас дивиться на Ютубі, бачить. Я от подивилася указ, текст указу президента України, нагадаю ще раз, це був Леонід Кучма від тринадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, яким він, він встановлює День працівників ракетно-космічної галузі. І от про що йдеться, дослівно його зачитаю, він дуже короткий цей документ. Ураховуючи значний внесок працівників ракетно-космічної галузі України у наукові дослідження, створення сучасної ракетно-космічної техніки та впровадження високих космічних технологій в народне господарство, ну і далі постановляю встановити це свято. Якось обійдено в цьому указі тема Збройних сил України, які були посилені ракетно-космічною галуззю, а от підкреслено народне господарство. Чим це можна пояснити, як ви вважаєте?
Ну, на той час, ну, я був безпосередньо всередині цих процесів. Е, проект указу готував, до речі, Володимир Павлович Горбулін, який очолював на, тут, на той час Раду національної безпеки і оборони. І тоді вважалося, що нам нічого фактично з військової, воєнної точки зору не загрожує. Україна мирна країна. І якщо ми будемо займатися космосом, то виключно мирним космосом. Розвивати там якісь дослідження космічні. У нас тоді був такий супутник Січ, Січ один, Січ два, Січ три, який досліджував те, що відбувається на Землі, там сільськогосподарські угіддя, там якісь там льод, проходи між льодом в Антарктиді, в Арктиці, в Антарктиці і все таке інше. Тобто на озброєнні української армії були ракети, невеликі ракети, це ракети «Точка У», які були зроблені ще з радянських часів, і завдання виробляти власні ракети для військових, для військового використання взагалі не стояло. Тобто цього не було ані в концепції національної оборони, і цього не було в оборонному замовленні.
Неймовірно. А коли змінилася точка зору? Якщо, ну, якщо можна цю точку побачити, який став переломний пункт, коли ракетні програми відновилися чи запустилися знову?
Чесно кажучи, Я не можу сказати, що вона радикально змінилася. На жаль, вона радикально не змінилася, але певні, певні зрушення відбулися після чотирнадцятого року, після анексії Криму і початку агресії на Донбасі. Тоді, знов-таки, секретар, колишній секретар Ради національної безпеки і оборони Олександр Турчинов, він, куруючи оборонну промисловість, він тоді, тоді почав розбиратися щодо модернізації цих систем залпового вогню, а це невеличкі, а все ж таки ракети. От щодо їх модернізації, тоді з'явилася от така вільха, це те ж саме, що раніше було за радянських часів, але з подовженою дальністю, більш потужні, більш потужні. Тобто йшла мова про модернізацію, звернули увагу на цю галузь, але якихось серйозних, масштабних ракетних проєктів, на жаль, підтримана владою не було. Ні тоді, ні зараз ми не бачимо принципового зрушення, на жаль.
А чому так сталося? Просто немає чого? Політичної волі, немає грошей, чи, можливо, немає інженерів? Інженерна школа могла бути втрачена за ці роки? Чи все ж таки були якісь там експортні контракти і це підтримувало галузь?
Вона не втрачена. Вона не втрачена. Щодо космосу, тут космічного ракетобудування відбувалося. Ну тут, звісно, простіше. В нас в Дніпрі є дві організації, це ка бе «Південне», де я свого часу починав працювати, і воно виробляє проекти ракет. Ну, проекти – це фактично розробки, це простіше, там людей менше було, вісім тисяч під час найкращих років там працював. І ще був «Південмаш», виробниче об'єднання, Південний машинобудівний завод. Ну, це виробництво, на якому створилось, серійно вже створились оці ракети. Він був значно більше, там працювало свого часу до сорока тисяч працівників. І от його підтримати на плаву за умови, ну, відсутності грошей, а там шалені витрати на опалення, на інфраструктуру і все таке інше. От з ним величезні проблеми. Потенціал, тому потенціал розробок не втрачений. Відновити виробничий потенціал складно, але можливо. Чого не вистачає? Грошей знайти можна було, але грошей зайвих в нас ніколи не було. На жаль, інші якісь проекти, в яких не треба розбирати.
А гроші інвесторів? А гроші інвесторів?
Їх можна знайти. Я, я кажу, що, на жаль, ніхто не зважав на те, що нам дійсно потрібні дуже серйозні, дуже сучасні, дуже ефективні ракети, і, зокрема, бойові ракети, тому що ніхто не сприймав навіть після чотирнадцятого року, що буде, ну, серйозно не сприймав, що буде повномасштабне вторгнення.
Близького Сходу, наприклад.
Тобто від цієї думки якось так відкараскувались і не хотіли допускати.
Тому, а зараз, коли почалося це вторгнення, не можна нічого робити. Тобто не, немає можливості ані в ка бе «Південне», ані Південмаші щось там виробляти, бо він під обстрілом, і там зараз нічого не відбувається.
Ви сказали про інженерну школу, інженерну думку, яка не втрачена. А от е, якої дальності ракети взагалі виготовляли на підприємствах, які були розташовані на території України в Українській Радянській Соціалістичній Республіці? От на, найдаль, найдальніші е, відстані, які долали ці ракети?
В нас були два виробництва, фактично Південмаш і його підрозділ, який розташований в Павлограді. Павлоград – це механічний завод. На Південмаші в Дніпрі виробляли ракети з жидкими компонентами палива, а в Павлограді виробляли твердопаливні ракети. Так от вироблялися ракети будь-якої дальності. Підкреслю, будь-якої. Тобто в нас була ракета в Дніпрі і розроблена, і випускалася ракета Р тридцять шість Орб, орбітальна, тобто, яка виходила, виводила бойову частину на орбітальну, орбі, на орбітальну траєкторію, яка могла літати навколо Землі і в будь-яку точку планети вона могла вразити це абсолютно спокійно. Це такі
Неймовірно, тобто це не фігура мови і не образи, не метафора, те, що дійсно ракети українські, зроблені на українській землі українськими інженерами, от буквально могли вражати будь-яку відстань.
будь-яку точку.
Ах.
А стандартні ракети, які ми міжконтинентальні виробляли, вони починалися з дванадцяти тисяч кілометрів дальністю. Тобто це вистачає до будь-якої точки. В нас були ракети і на дві тисячі, і на дванадцять, і на десять, і фактично весь радянський оцей ракетно-ядерний щит, він створювався в Україні. Сергій Корольов, він пішов в космічну, в космічну галузь, космічне ракетобудування, тому що він програв Михайлу Янгелю, який очолював Дніпропетровське ка бе, він програв конкуренцію за бойове ракетобудування. І тому був змушений Корольов займатися космосом. А ми продовжували робити ці бойові ракети, і до до п'ятнадцятого року, з п'ятнадцятого року тільки Південмаш і ка бе «Південне» відмовились від авторського нагляду над ракетами, які на озброєнні в Росії знаходяться. І все, що Росія зараз виробляє, це є глибока модернізація тих самих ракет дніпровських, українських. От всі ці там Арси, які вони там роблять, Воєвода, Сармат і все таке інше, це не власні якісь там винаходи. Це глибока модернізація наших колишніх розробок.
Тобто, дивіться, якщо ви кажете, що інженерна школа, інженерна думка не втрачена, тобто, виходить, Україна теоретично може знову виробляти ракети і міжконтинентальні, і навіть ті ракети, які можуть вражати абсолютно будь-яку дальність, ну, на земній кулі, принаймні, або на орбіті навколоземній. Зараз ви кажете, що виробництво на території Південмашу і заводів в Павлограді неможливо з точки зору, ну, безпекової, що там, ну, під ураженням російської зброї знаходяться ці об'єкти. Але е, чи можливо організація цього виробництва, головне ж ідея, головне руки і голови наших інженерів, де-інде, не на території України? Чи так не можна, скажімо так, виносити за територію України настільки важливі ексклюзивні технології?
Це достатньо складне питання. І, по-перше, навіть якщо б я знав, я б не розповів, <laughs> не розповів, бо не треба нікого.
Ага. Гаразд, давайте я переформулюю питання. Чи є така практика в світі такого, ну, скажімо так, спільного виробництва настільки складних систем, подібних систем?
Така практика є, і сучасні ракети треба виробляти в кооперації, і ракета вон там за моєю спиною, це модель, макет ракети «Зеніт-три».
Є, так?
«Зеніт-три» – одна з найкращих в світі космічних носіїв. Ілон Маск, до речі, казав, що це одна з найкращих ракет, і він надихався.
І це, це, та, яка, це та, яка не має обмежень щодо дальності, так?
Ні, це космічна ракета, яка виводила, вона екологічно чиста, і вона стартувала з морського старту.
Космічна, так? А, екологічна, ясно.
Тобто поблизу Бразилії, вона не з космодрому, а з морського старту вона стартувала.
Угу.
Маск казав, що він надихався цією ракетою, коли створював SpaceX, вона дуже сучасна, дуже була, і вона створилась в кооперації. До речі, Боїнг там був в нас в кооперації, тобто спільне виробництво і розробка можливі. Цілком може бути, але це щодо космічних ракет, безумовно, щодо бойових ракет треба думати, ну і краще мати контроль над такою надсучасною зброєю. І це окреме-окреме питання щодо втраченої, не втраченої школи. А от скоро ця втрата відбудеться, бо старіють ті люди, які пам'ятають, як це було і як це треба робити. І, на жаль, і вуз, виш нас в Дніпрі, фізико-технічний факультет, він став не такий популярний раніше. Ракетно-космічна галузь була дуже популярною, черга стояла, що на підприємство, що на те, щоб вчитися в цьому ракетному виші. А зараз цього нема. Це треба, якщо ми хочемо відновити і не втратити, це треба робити терміново.
Знову ж таки, ми впираємося в питання, де організувати це виробництво. Наскільки його можна було би переносити в більш такі тилові, не скажу мирні, тилові області?
Важко, відверто важко.
Важко.
От, от не хочу, це достатньо складне виробництво, і це велике за площею виробництво. Ну той самий Південмаш, щоб ви там розуміли, дві тисячі гектарів площа, величезна площа, там е, своя залізниця по ньому ходить, свої автобуси, ну це дуже величезна площа, і десь там сховати в якихось шахтах, ну це фактично майже неможливо. Може і робити інші ракети, не ні міжконтинентальні, не стратегічні, а ракети середньої дальності там на триста-п'ятсот кілометрів, там десь в шахтах виробляти можливо. Це, до речі, Іран. Він фактично під землею виробляє ракети. Це можливо, великі стратегічні ракети, там дуже жорсткі умови. Там в нашому цеху, ну там як в операційній було, там всі в білих халатах, там конденсування, величезне все, кондиціювання, жодної там ані пилу, ані нічого там не було. Ну, я кажу, фактично як операційно. Створити такі умови десь там в заглибленому приміщенні, ну, практично неможливо. Тобто про велике ракетобудування після перемоги або десь за кордоном, теоретично можливо, але все впирається в перемогу. Наступ, перемога, справедливі мирні умови, припинення вогню, а
Ну, але для наступу от якраз і треба ці ракети з дальністю двісті, триста, п'ятсот кілометрів, і про це завжди весь час говорять наші, наші керівники.
так от раніше чухатись треба було.
Ну, раніше вже, якби ж то знаття, нема, нема вороття.
Раніше, як ми мали ці вісім років.
Давайте ще поговоримо про проєкт «Сапсан». Він на слуху. В українських медіа про нього багато говорять, і от був сумний такий привід говорити про нього у вересні дві тисячі двадцять другого року.
Так.
Тоді з матеріалу, от я бачу, бі бі сі News, бі бі сі Україна публікувала цей матеріал про те, що креслення щодо цього проєкту Т Р К «Сапсан» могли передати Росії, принаймні про це йдеться у матеріалах судової справи, є підозрювана, яка, серед іншого, могла злити противнику інформацію про український оперативно-ракетний комплекс «Сапсан». Якщо це правда, наскільки, наскільки цей злив може завадити все-таки роботі над цим комплексом, чи, чи не завадить? Угу. А допоможе росіянам?
Жодним чином не завадить, які?
А росіянам допоможе?
Жодним, жодним чином ні. Ну, все такі оперативно-тактичні комплекси, їх декілька, декілька розробок, але він не є чимось там новітнім. Це стара технологія середини минулого сторіччя. Тут нема чого вигадувати. Приблизно таке робили в шістдесятих роках минулого сторіччя.
Якісь там технологічні знахідки, ні, нічого такого не. Вся теорія, вся документація, вона відома як в Росії після радянських часів, так і в Україні, так і в інших країнах. Нема чого, нема нового. Тут це не безпілотник.
Зрозуміло, зрозуміло. Тобто ми можемо, попри те, що якщо цей злив відбувся, далі продовжувати роботу, звати цю жінку, яка от зараз, ну, підозрюється у цій державній зраді, Резеда Піркова, а її чоловік Валерій Пірков, він ні у чому не підозрюваний, в двадцять першому році давав багато інтерв'ю ЗМІ щодо роботи, він теж інженер, ракетник над новим українським З Р К «Кільчень». Кільчень – це назва річка в Дніпропетровській області. І от цей З Р К більш така новітня розробка, принаймні з того, що я читаю в матеріалі бі бі сі Україна. І один цей комплекс коштує приблизно сто п'ятдесят мільйонів доларів. І це значно дешевше всесвітньо відомого американського З Р К «Петріот». І от журналісти бі бі сі Україна принаймні порівнюють їхній потенціал. І що ви про це думаєте, про роботу над цим комплексом «Кільчень»?
ка бе «Південне» запропонувало такий проект. І якраз от коли виробляється, це ще стара радянська традиція, ну це і достатньо розумно, коли якийсь новий, нова розробка пропонується, обов'язково треба запропонувати аналог, щоб було з чим порівняти. Якийсь там західний аналог, найкращий аналог зазвичай беруть, якраз аналогом для Кільчені, от таким з чим порівнювати, був якраз Петріот, і характеристики достатньо близькі за виключенням одного <laughs> коштів, які потрібні. Тобто наш комплекс був на порядок, практично на порядок дешевший в виробництві, ніж те весь комплекс, як одна там ракета, протиракета «Грінд» з комплексу «Петріот» коштував. Тобто це абсолютно конкурентно спроможна розробка. І те, що й запропонувало ка бе «Південне», тобто це не ес бе у ці люди, а з величезним досвідом, тобто це було достатньо надійно, надійна розробка, і термін там випробування всього іншого був би невеликий, його можна було прийняти на озброєння. І за моєю інформацією, це, цей проект був підтриманий Міністерством оборони. Тобто все гаразд. Розробка, цікавий проект, замовник потенційний Міністерства оборони підтримав, але, на жаль, наскільки, наскільки мені відомо, жодної копійки на продовження роботи так і не було виділено чомусь. І от з цим би треба розібратися.
Чомусь, чомусь, пане Олександре, дякую вам за, за цю, за, за цю інформацію.
Ну, мабуть, що ці люди, які
На жаль, мусимо завершувати. І це справді тема для окремої розмови, проте неясно, чи ми можемо <laughs> розраховувати зараз і вимагати відвертості від Міністерства оборони, від уряду, взагалі від української влади щодо того, чи фінансуються зараз ці розробки. Але говорити про силу інженерної думки ми можемо і будемо. Дякую вам за розмову.